Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, п'ять постраждали. У селищі Борова загинув сорокасемирічний чоловік. Постраждали п'ятдесятидворічний і шістдесятирічний чоловіки. У селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади постраждав сімдесятидворічний чоловік. У селі Нова Миколаївка Шевченківської громади постраждали тридцятисемирічний і тридцятип'ятирічний чоловіки. Крім того, внаслідок вибуху невідомого предмету в місті Куп'янськ постраждала сорокап'ятирічна жінка. Також до медиків звернувся шістдесятидворічний чоловік, який зазнав поранень внаслідок обстрілу в селі Глушківка Курилівської громади дев'ятнадцятого вересня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. один К, п'ять Б П Л А типу «Герань-два», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий пошкоджено багатоквартирний будинок. В селищі Великий Бурлук – приватний будинок. В селі Новомиколаївка – автомобіль. У Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено автомобіль. У Чугуївському районі в селі Пільна пошкоджено ліцей. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто чотирнадцять людей. Залишилося п'ятдесят п'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано три тисячі вісімсот сорок людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському та Ізюмському районах області. В результаті обстрілів горіли приватний будинок, а також хвойна підстилка в лісових масивах. За добу ліквідовано дев'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько шести з половиною гектарів. Триває ліквідація шести лісових пожеж на території Ізюмського району.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог тринадцять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі населених пунктів Вовчанськ, Тихе, Западне та у бік Одрадного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість ворожих атак. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.